Я знаю, що на даний момент цей мій маленький бложик майже ніхто не бачить. І мені від цього весело, я собі підіймаю настрій, зараз розповім чим. А, ну, гадаю, кожен з, з цим стикається, хто починає новий блог вести, да, що ніхто не бачить, і є така дуже класна притча. Я її згадую, вона мені підіймає настрій. А, був такий вчитель, і до нього збиралося дуже багато людей, і в нього був учень. І він в якийсь день йому сказав: все, з завтрашнього дня ти викладаєш замість мене. Учень такий: як? Ну ви такий мудрий, мене ніхто не буде чути. Він каже: ні, все, з завтрашнього дня ти йдеш і викладаєш. Ну і приходить учень цей на площу, каже, що я замість вчителя, ну і люди потрошки починають розходитися. На наступний день менше прийшло, ще менше і ще менше. І потім ніхто не прийшов. І він перестав ходити. І якось вчитель до нього приходить у день, коли він читає проповідь і каже, чого ти там не знаходишся? Він каже, так люди не збираються, кому я буду викладати? І вчитель йому каже, а ти викладай стінам. І той пішов викладати стінам. І отак один день він стінам розповідав, на другий день стінам розповідав, потім потрохи почали з'являтися люди. Одна людина, дві, три, і потім стало збиратися більше, ніж у вчителя. Тому я цією притчею підіймаю собі настрій і також розповідаю це вам. Ще більше корисних відео у моєму блозі, заходьте та підписуйтеся.